Чим перед тебе з'явитись, бо я слабкий малий, як відплатити любов'ю за те, що мені дав? Тільки гіркі сльози, Боже, приношу тобі. Лише грішне серце в жертву тобі віддаю. Ось усе, що я маю, Боже, все я тобі даю. Де ж нам знайти таку мову, мовити про любов, пісню Заспівати, щоб тебе славить знов. Ні, тих слів не знайду я, поки ж лиш ніжних грудях, що смиренне є серце може піднести з землі. Губи тихо шепочуть, Боже, милість свою яви. Золотом не володію, жертву, що принести, цінних дарів я не маю, чим перед тебе прийти. Час і волю та силу, Боже, тобі приношу. Вірним будь до могили, Боже, тобі я хочу завжди йти за тобою, Боже, з радістю хочу я. Амінь.
Могутній правитель і нездоланний ти, співає творіння, Бог з нами назавжди, бо царство Твоє вже скоро прийде, та кожну сльозу з очей людей зітре. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний і нероздільні ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми, прославлю я Твоє ім'я. Дарунок прощення, Боже, не заслужив, о, твій захист, як скеля, я відчуваю мир, бо царство Твоє вже скоро прийде, та кожну сльозу з очей людей зітре. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний і нероздільні ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми, прославлю я Твоє ім'я. Своїм ангелам заповів ти берегти мене через прірви зла, на міцних руках ти понесеш. Своїм ангелам заповів ти берегти мене через прірви зла, на міцних руках ти понесеш. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний і нероздільні ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми, прославлю я Твоє Ім'я, прославлю я Твоє ім'я.
Амінь.
Раді вітати вас на нашому служінні. Як говорить наш пастор, чим більше пісень і музика, тим коротша проповідь буде. Сьогодні будемо роздумувати над одним коротким, але надзвичайно сильним віршем. Цей вірш записаний в книзі Луки, перший розділ, тридцять сьомий вірш. Бо для Бога нема неможливої жодної речі. Скажіть, чи буває у вас так, що, дивлячись на якісь обставини, проблеми, ми думаємо собі, ну це вже неможливо, тут я безсилий. Думаю, за останні роки ми так всі дуже часто думали. Саме ці слова, які були сказані, це були слова, сказані ангелом до Марії, молодої дівчині, перед якою відкривався великий Божий план. І це були слова, які, які давали відповідь на всі її запитання і також відповіді на всі страхи, сумніви і непорозуміння. А також це було запрошення повірити в те, що Бог сильніший і вищий понад всі людські обставини і обмеження. І скільки разів ми самі, дивлячись на своє життя, опускаємо руки, хвороби, втрати, війни. Ми боїмося за майбутнє, саме в такі моменти Бог говорить до нас: не бійся, я той Бог, для якого немає нічого неможливого. Також це таке рішення, яке потрібно кожного ранку прокидатися і казати: Боже, я не бачу всього плану, але віддаю тобі все руки і знаю, що ти в контролі всього. Це здатність покласти всі свої мрії, все своє життя, свої болі в руки того, хто нас створив. Розкажу історію про одного юнака, який служив в військовій частині. Його постійно принижували через те, що він вірив в Бога. Ось одного разу його командир вирішив принизити його через при всіх, при всій частині. Ось він сказав до нього: тримай ключі, перепаркуй ось цю машину.
Цей юнак дуже злякався, тому що він не вмів водити машину. Тоді командир каже до нього: ти ж віриш в Бога, твій Бог всесильний, покажи це. Той юнак пішов до машини, помолився і завів машину. Коли він перепаркував машину, він побачив, що всі, які оточуючі були, люди дуже злякалися, якісь такі перелякані були, і дехто з них навіть заплакав. Тоді командир підходить до нього, підвів його до капоту, піднімає капот і каже, тут не було мотора. І навіть в такій ситуації Бог показує, що він може зробити неможливе. А які ви знаєте біблійні приклади, в яких Бог робив неможливе?
Мойсей. Перехід через море.
Так, дуже багато історій є. Також можна згадати Авраама, якому було обіцяно сина Мойсея. І це все стало можливим через віру в могутнього Бога. Зараз згадаємо Авраама, йому було обіцяно сина, але проходили роки і нічого не було. Проте сталося диво. В посланні до римлян, в четвертому розділі, двадцятому вірші сказані такі слова. «І не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові». Авраам не побачив результату одразу, але довірився, і Бог зробив неможливе. Також ще розглянемо один уривок з Біблії, книга Йова, п'ятий розділ, з дев'ятого по дванадцятий, вісімнадцятий вірші. Він чинить велике та недослідиме, предивне якому немає числа, бо він дає дощ на поверхню землі і на поля посилає він воду, щоб поставить низьких на високе і зміцнити спасіння засмучених. Він розвіює задуми хитрих і не виконують плану їх руки. Бо він рану завдасть і перев'яже, він ламає і вигоюють руки його. Ці вірші показують велич Божої мудрості і сили. І тут йдеться про те, як Бог робить великі діла, які перевершують наше розуміння. Він руйнує хитрі задуми і горді плани, але водночас дарує зцілення тим, хто смиренно стоїть перед ним. Ці тексти покажуть Божу справедливість і силу та любов до людей. Коли ми стискаємося з труднощами, варто пам'ятати, що Бог може змінити ситуацію на краще, навіть коли все здається безнадійним. Він може зруйнувати те, що не має справжньої основи, щоб побудувати на цьому місці щось добре. І це нагадування про важливість віри в Божий план, навіть коли ми його повністю не бачимо і не розуміємо.
Зачасту ми кажемо, що довіряємо Богові, але чи залишаємо ми йому місце, щоб діяти, чи все ще самі тримаємо контроль над цими ситуаціями? Чи буває так, що ми молимося про якесь чудо, але всередині себе ми вже віриш-, вирішили, що цього не станеться? Чи не зручніше нам вірити в Бога на словах, ніж дозволити Йому втручатися так, щоб нам все змінилося? І чи що страшніше, що Бог не виконав нашу обітницю, чи щоб Він її виконав, але з тим зруйнувалися всі наші плани? Можна назвати декілька причин, через які нам важко довіряти Богу. Мабуть, одна і найперша з тих, що людині природно прагнути керувати ситуацією і мати контроль. Тому через це довіра Бога зачасту, нам здається, викликає страх. Але тут потрібно саме віддати контроль Богові, і тоді всі страхи наші підуть. Ще одна з причин – це час. Ми не завжди одразу, одразу бачимо, як Бог працює, і нам важко чекати, коли ми не бачимо одразу відповіді. Ну і ще одна з причин – це вплив і сумніви, які нам може навіювати ворог. Тому що бувають ситуації, ми ніби віримо, але нам щось кажуть, а що, якщо щось піде не так, а може все-таки ні? І справжня довіра формується саме тоді, коли ми переступаємо через ці внутрішні негаразди, перепони і робимо крок уперед. І можна привести одну з ілюстрацій. Уявіть, що ви стоїте на краю прірви, через яку є міст. І вам обіцяю, що той міст сильний, він може витримати. Але щоб туди перейти, потрібно ступити на, на той міст. І ніби на словах здається легко, я довіряю, але коли треба зробити перший крок, серце б'ється, ноги тремтять і здається, а що якщо щось не так, може той міст зламається. Так само з довірою до Бога. Ми можемо говорити, багато про довіру читати, але справжня довіра перевіряється, коли потрібно зробити крок уперед, покладаючися лише на Бога, Його обіцянки. І саме цей крок робить для нас чудеса. Тому, щоб в нашому житті ми завжди довіряли так Богу, як довіряв Авраам, Мойсей, через яких цих всіх людей ми зараз маємо такі історії і досвіди. Тому хай наше життя буде наповнене вірою до Бога. Амінь.
Другого приходу грали, співали і збиралися, славили нашого Ісуса Христа, бо скоро Він прийде. Поміж небом землею ти висів, і мій гріх на Христа тебе привів, бо сильно полюбив, бо сильно полюбив. Поміж небом землею ще ми Бог, і на тебе чекаєм знов і знов, скоріше поспіши, Ісусе наш гряди. В цьому світі ми є не від світу, але ми є діти твої, ми все ще тут самі. Поміж небом землею ти висів, і один на хресті за всіх скорбів, поміж небом землею за нас вмер та воскрес. Поміж небом землею в полі ми, і на тебе чекаєм, поспіши, до себе забери, до себе нас візьми. Поміж небом землею ждемо ми, і надія ти наша, Господи, до себе нас візьми. Ісусе наш гряди, в цьому світі ми є не від світу, але ми є діти твої, ми все ще тут самі. Поміж небом землею Ти висів, і один на хресті за всіх скорбів, поміж небом землею за нас вмер та воскрес. Поміж небом землею ти висів, і мій гріх на Христа тебе привів, бо сильно полюбив, бо сильно полюбив. Амінь.
Чую кроки я свого царя, голос його кличе до життя, із пітьми він визволив мене, закликає Дух Святий тебе, він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.
Падають твердині зла, і руйнується ярмо гріха. Визнаю лише свого царя, бажаю чути голос я Отця, він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, для часу цього. Бог закликає наше покоління, ось ми тут, Бог, просим нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Бог закликає наше покоління, ось ми тут, Бог, просим нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Бог закликає наше покоління, ось ми тут, Бог, просим нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Бог закликає наше покоління, ось ми тут, Бог, просим нині, дай свою любов нам і сили піднятись. Підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.
Дитя царя, долю маю я, вільний від гріха, це змінена історія. Хай Господь прийде, хай наш Бог гряде,
По всій землі сповістять спасіння. Я дитя царя, долю маю я, вільний від гріха, це змінена історія. Хай Господь прийде, хай наш Бог гряде, хай по всій землі сповістять спасіння. Підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього. Він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.